Валентина Володимирівна, вітаємо вас на обраній посаді директора Палацу культури та мистецтв. Скаж... Розкажіть про ваші перші кроки.
Дякую за привітання. Ну, звичайно, посада непроста і роботи досить багато. В першу чергу зараз готуємо День міста разом з Вишнівським міськвиконкомом. Зразу після святкування Дня міста ми збираємося з керівниками усіх дитячих закладів, як освітніх, так і приватних, для того, аби виробити спільну концепцію роботи в закладах культури і, в принципі, в місті. Тому що зараз у нас у Вишневому надзвичайно велика кількість і дітей, і молоді, і дорослих людей, які займаються творчістю. Але, на жаль, дуже мало хто про це знає. Тому потрібно зробити все для того, аби і талановиті люди могли себе реалізувати у нашому місті, але також, щоб про них і знали наші вишнівчани.
Ви всебічно розвинена людина, е, от організували свята у Палаці культури раніше, е, працюєте викладач, е, вчителем. Скажіть, будь ласка, яким, на вашу думку, якою має бути культура у Вишневому?
Ну, я думаю, що рівень культури має бути надзвичайно високим для нашого міста, тому що в місті є для цього все. Саме місто наше, я вважаю, воно створене для того, аби бути красивим, красивим в усіх відношеннях. Не тільки зовні, не тільки вулицями, клумбами, а і людською красою. І я думаю, що є всі можливості, аби цього досягти. Необхідно просто об'єднати зусилля всіх, всіх людей, які мають здібності творчі, мають бажання просто допомогти в цьому всьому. І я думаю, що буквально через рік-два це буде надзвичайно мистецьке місто.
На вашу думку, яким має бути Палац культури та мистецтв у Вишневому?
Ой, ви знаєте, ну, я думаю, що багато хто мріє про те, щоб все-таки цей палац культури був. А мені б особисто хотілося, щоб це була нова будівля, звичайно, велика, для того, аби вона могла вмістити в себе абсолютно всі напрямки роботи по культурі, по мистецтву, по творчості. А хотілося б велику залу глядацьку на місць там сімсот або й тисячу, якщо це буде можливо. А, вело-, великі хореографічні зали, концертну залу, а, тому що, на жаль, немає жодного приміщення в Вишневому, яке б відповідало нагальним потребам населення.
Вишневе талановите місто. З кількома колективами вз- ви взагалі співпрацюєте?
Ну, ви знаєте, я співпрацюю з усіма колективами, які працюють в Вишневому, особливо з дитячими. А, оскільки дуже давно, вже понад шість років, мені здається, а, я є організатором всіх великих концертів у Вишневому, всіх дитячих за-, заходів, громадські організації організовують, то я пра-, співпрацюю абсолютно з усіма. Це і танцювальні колективи, і вокальні колективи, і будинок творчості, і школа мистецтв. Абсолютно з усіма.
Хто допомагатиме вам організовувати ці всі свята? Вистачає у вас працівників у Палаці культури?
А, ви знаєте, у Палаці культури, хоча і невеликий штат, але надзвичайно така команда дружня, е, творча і креативна. Звичайно, що нас мало для нашого міста, особливо для великих заходів, тому ми дуже часто залучаємо волонтерів. Як правило, це старшокласники Вишнівської другої школи, де я працюю, або вже мої випускники. Вони завжди з задоволенням допомагають в усьому, що ми потребуємо. Також дуже часто я звертаюся до громадських організацій, дитячих, молодіжних, і, в принципі, ми з ними співпрацюємо. І ми їм допомагаємо, і вони нам, коли нам потрібно.
Валентино Володимирівно, е, скажіть, будь ласка, рівень культури населення у нас на якому рівні, от на вашу думку?
А, ну, ви знаєте, я вважаю, що не недостатньо. Незважаючи на те, що у нас є в місті декілька громадських організацій, напрямок роботи яких саме культура життєдіяльності людей. Є громадська організація «За чисте місто», громадська організація «Вишневе найкраще місто на землі». Але, на жаль, на сьогодні е, вони недостатньо працюють, і тому один з напрямків роботи саме в моїй програмі є робота з громадськістю. Тому що дуже часто доводиться спостерігати, як уже зовсім нове побудоване, посаджене, да, ті ж самі лавочки, дерева в скверах і парках, які ось за цей рік буквально, да, виросли, псуються, ламаються, і це викликає якесь нерозуміння. Для чого? Адже це все робиться для нас, і начебто всі вимагають, що щось робіть, щоб місто було комфортним, щоб місто було кращим. І в той же час самі люди, самі вишнівчани, я не кажу за всіх, але, звичайно, є такі, скажімо, особистості, які відносяться до цього просто як, ну, от знаєте, зробили, не я, і, значить, можна зламати, можна викопати деревце собі на дачу, можна просто його поламати. І, звичайно, що робота в цьому напрямку надзвичайно важлива, тому що якщо кожен з нас не усвідомить, що майбутнє краще залежить від кожного з нас, то ми не зможемо нічого побудувати не за рік, не за п'ять, не за десять. Має кожен зрозуміти, що Він має хоча б не псувати те, що роблять інші люди, хоча б. Але в кращому випадку потрібно було б і самому долучатися якось до розбудови міста.
Скажіть, а громадські організації у нашому місті є, які відповідальні за це і яких потрібно стимулювати, які, ну, можна сказати, не працюють в цьому напрямку?
Е, Так, звичайно, є. Е, Я ознайомилася практично з усіма громадськими організаціями. Теж у мене є на меті е, з ними співпраця. Я думаю, можливо, просто їм треба допомога, можливо, трошки в них не вистачає можливостей чи людей. Ми готові співпрацювати з ними саме на благо міста, на те, щоб місто було дійсно чистим і не тільки завдяки комунальним службам, а нам, звичайним українцям, які не кидатимуть папірці, не викидатимуть сміття на вулиці, ну і все інше. Я думаю, що ми об'єднаємось, ви- випрацюємо спільну стратегію, і наше місто дійсно буде квітучим і гарним.
Особисто для вас, що є важливим у роботі? От що потрібно, щоб е, ваша робота налагодилась, можна сказати, можливо, ідеально, е, комфортна вам робота, яка, якою повинна бути?
А, Ви знаєте, є такий гарний вислів: можете не допомагати, але не заважайте. <laughs> Я вважаю, що це найголовніше. Я, е, якщо не буде перешкод, чисто таких, знаєте, людських, а, а всі будуть налаштовані на співпрацю, то все буде гаразд, тому що є і можливості, є і здоров'я, є і сили е, для того, аби робити цю роботу гарно, якщо тільки не будуть <laughs> заважати.
Тобто палац культури побудований, він не стане таким важливим у вашій роботі.
А, ні, він стане важливим, знаєте чому? Тому що з'явиться більше можливостей. Е, тому, зрозумійте, у нас дуже багато є креативних викладачів, які їздять на роботу в місто Київ. Вони там ведуть студії, вони там ведуть гуртки, звичайно, і займаються з дітьми, які проживають в Києві. Для чого це? Нам потрібно побудувати великий, гарний, красивий новий заклад, і тоді наші саме діти, наша молодь зможе займатися тут, досягати вершин і таким самим чином прославляти і себе, і місто. І тому заклад потрібен, розумієте, коли немає закладу, розвитку немає. Ми працюємо, так, ми працюємо в кабінеті невеликому. Е, є в нас два колективи, але ці колективи, навіть які є, вони не мають можливостей до розвитку, тому що немає ні зали, де б вони могли займатися, розумієте? Е, звичайно, навіть для хору акустика в залі недостатня. Для театру на ходулях, ну ви взагалі розумієте, місця зовсім мало. І до того ж є е, маса бажаючих займатися, вже діток маленьких хотіли би прийти і в хор, і в театр на ходулях. Ми не маємо можливостей їх прийняти, тому приміщення – це, ну, нагальна потреба.
Тож будете працювати над цим питанням?
Звичайно, <laughs> кожного дня, кожну сесію, кожен виконком буду наголошувати на тому, що треба прискорювати будівництво Палацу культури в місті.
Дякую вам за розмову. Успіхів у роботі.
Будь ласка.